Через окупацію російськими військами Тростянецької громади значну руйнацію зазнали не тільки об'єкти інфраструктури, а й дороги та тротуари. Так, днями було розпочато ремонтування тротуару по вулиці Богдана Хмельницького.
Сьогодні ми приступили до ремонту тротуара по вулиці Богдана Хмельницького. Потім буде ремонтуватися тротуар по вулиці Благовіщенській та на інших тротуарах, де є деякі пошкодження.
Окрім того, підрядною організацією «Хомхізсервіс» вже розпочато другий етап ямкового ремонтування доріг по вулицям Набережна, Кеніга, Кузьми Скрябіна, Миру, Луніна, Гришина та Підлісна.
Тут буде виконано ремонтні роботи за рахунок коштів резервного фонду обласної військової адміністрації. Державне підприємство «Дороги Сумщини» разом з Тростянецькою міською радою провели обстеження даних доріг, визначили з їхніми об'ємами і уклали відповідні плани на подальші дії даних ремонтів. Рішенням виконавчого комітету Тростянецької міської ради було прийнято передати функції замовника державному підприємству «Дороги Сумщини» на виконання ремонту цих комунальних доріг, які я тільки що назвав. В свою чергу підприємство «Дороги Сумщини» уклало угоду із підрядною організацією «Хозхімсервіс» для подальшого виконання цих робіт. Загальна сума виконання цих робіт буде становити приблизно 6 мільйонів 800 тисяч гривнів. Всі роботи, які зараз проводяться, вони всі пов'язані з ліквідацією наслідків військової агресії Російської Федерації. Дуже боляче дивитись на всю руйнацію, яку причинили орки, прийшовши на нашу землю. Але ми, українці, вистоїмо, відремонтуємо, відбудуємо, і перемога буде за нами.
Нагадаємо, що в рамках першого етапу ремонтування доріг вже виконано ямковий ремонт по вулицям Трикутна, Нескучанська, вулиця Пам'яті, Зарічна та інші. Вартість виконаних робіт 580 тисяч гривень, які були виділені саме з місцевого бюджету.